Змагання з бадмінтону відбулися цієї середи у Сумському національному аграрному університеті. Тут змагались парні команди факультетів вишу. Цього чоловіка звати Іван Салатенко. Він організатор цих змагань. Крім того, виступає і головним суддею турніру. Говорить, цей вид спорту набирає популярності у студентів.
Вони дуже задоволені, приходять на тренування, спілкуються і цікавляться, як саме їм підвищити рівень своєї майстерності. Дуже позитивні враження у них від цього, емоції.
Участь у змаганнях цієї середи взяли 7 команд з 5 факультетів вишу – аграрного та ветеринарного, факультету харчових технологій, юридичного та економіки і менеджменту. Доки на майданчику змагались перша команда харчовиків з економістами та друга команда ФХТ з другою командою юридичного факультету, ми поспілкувалися з дівчатами інших команд, які поки лише готуються до своїх поєдинків.
Мета перше
Перше місце. <laughs> Без першого ми не підемо.
Юрфак без першого нікуди.
Мені подобається бадмінтон. <clears throat> Мені подобається спорт. Я граю для того, щоб просто було весело.
Надіємося, звичайно, на перше місце, а так просто для участі.
Поки ми спілкувалися з учасниками турніру, свій перший поєдинок на турнірі виграла друга команда юрфаку.
Гарно, супер, емоційно. Вкус, смак перемоги – це саме найкращий смак. Тут є сильна конкурентка Анастасія, вона така прям моцна дівчина. Але ми віримо в перемогу, що перемога буде. Так що буде гарна, сильна, запекла боротьба.
Сім команд учасниць турніру на першому етапі були поділені на групи. Потім дві кращі команди групи А та групи Б у серії плей-офф змагались за призові місця. У підсумку третьою стала друга команда юридичного факультету. Дівчата з першої команди факультету харчових технологій посіли друге місце. Перемогу у університетському турнірі святкувала команда «Юрфак-1». Всі призери отримали від організаторів призи. Олександр Качанов, Вікторія Скоркіна, Суспільне новини Суми.